Всім доброго дня, глядачі. тридцять перше серпня. Ми на ринку міста Івано-Франківська, ринок тварин. Швидесенько зараз перебігаємося тут. Також не забудьте завітати на канал «Що по чому». Також там є гарні огляди, взагалі більше різних оглядів. І їдемо на авторинок. Думаю, надіюся, встигну. Так що зручно сідайтеся, заходимо на ринок. Так, дивіться, тоді розпочнемо з спочатку самого,
Я вуйка сфотографую і скажи, що його.
з самого початку кролики. Чоловік добре ними займається, гарні породні кролі. Яка, яка ціна таких кролів? Яка ціна їх? По чому вони?
По тисячу гривень.
Ці кролики по тисячу гривень. Ось такі гарні. Гарне вухо.
П'ятимісячні.
п'ять місяців їм. Дуже гарні кролики. Так, дивіться, які ще є також. Такі сіренькі. Кого цікавлять такі породні кролі, телефонуйте. Номер телефону по п'ять місяців.
Вік п'ять місяців.
Дивіться, які гарні породні кролі. У п'ять місяців просто дуже гарні кролі. Кажіть номер.
нуль шістдесят шість, дев'яносто один, п'ятдесят три, тридцять п'ять, нуль.
нуль шістдесят шість дев'яносто один п'ятдесят три тридцять п'ять нуль. Телефонуйте. Місце знаходження Івано-Франківськ. Ну, кролики, чесно, породні. Я завжди роблю акцент, якщо гарний кріль, я завжди вам роблю акцент і ви обов'язково собі можете придбати. Телефонуйте собі, уточнюйте.
Красиво?
Це шиншила європейська. Попередні були фландери. Ось так. Так. Так, дивіться, є курочки ще на ринку. Ось такі бройлери по сто двадцять гривень. Бройлери по сто двадцять. Птиця зараз трошки подешевшала. Вже на осінь допродають вже залишки. Ну, птиця ще непогана. Ось такий бройлер. Є ще бройлер. В принципі, вибрати є ще що, декілька штучок є. Чеський домінант. Курочка така по сто гривень. Чеський домінант по сто. І качка ось така по сто двадцять. По сто двадцять качка ось така. Качка взагалі дуже гарний вибір птиці. Тепер різали в себе в тещі. То досить гарний вихід м'яса.
Доброго дня. О, ціна шістсот.
Я знаю, що. Ну-ну. Ось такі. Качка ось така по сто двадцять гривень.
Гуска по сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят гуска. Швиденько перебігаємося і їдемо на авторинок. Так вам покажу, ринок невеликий сьогодні, але щось вам все ж таки покажу. Обов'язково підпишіться на канал. Вам це не тяжко, а нам приємно. Так, нутрі. Нутрі ось такі по двісті гривень молодь. Така молодь по двісті гривень. Також є в планах пустити в себе на водойму нутрі, не знаю, зараз будемо ще з чоловіком говорити. Може би взяли такий молодняк. Може би щось випустили. Зараз на зиму, може ще й виживуть.
По чому у вас такі?
Є парочка таких молодих голубят триста гривень. Голуби гарні, лимонні.
Волошин видів, вона в червні зараз.
Дивіться, є такі перепілочки. Є перепілочки такі. По сто гривень перепілки. По сто гривень. Гарна перепілочка, така м'ясна. Дивіться, кролики такі баранчики. Кролики, баранчики ось такі по триста гривень. Хто сьогодні не зміг приїхати на ринок. Ринок міста Івано-Франківська, село Хриплин. Ось такі гарні кролики. Дивіться, такий самець. Тисячу гривень. Баранчик. Гарний самець, породний. Ціна його тисячу гривень. І це є поросята, також маємо в планах чоловіка собі взяти.
О, пацюк і дві льошки.
Пацючок, кнурик і дві льошки.
Це від...
Це з одного гнізда, так всі?
Га?
Це з одного гнізда всі.
Ні, білоласа від білої. Лише одна, а та від кармалих.
Такі поросятка по, по тисячу. По тисячу гривень такі. Такі поросятка по тисячу гривень чоловіка.
Ну, гарно сфотографуйте. Тут велика, ті маленькі.
Ага. Та зараз ще раз. Такі термонці білі є на ринку. А яка ціна їх?
триста.
По триста гривень за штучку. Взагалі це дуже гарна порода кролів. Досить гарний вихід м'яса в них. Гарні кролики. Є ще мед.
двісті сімдесят.
двісті сімдесят гривень за літр.
Кого цікавлять такі породні кролики і мед, записуйте номер телефону нуль шістдесят сім триста сорок чотири сімдесят вісім дев'яносто.
триста сорок чотири, сімдесят вісім, дев'яносто.
Телефонуйте, питайте. Такий гарний чистесенький мед. Так, от така самочка ще є. Ось така. Яка ж яка вартість її?
шістсот.
шістсот гривень така самка. Такі сікі віки.
Шість місяців.
шість місяців ці самоці. шістсот гривень, бачите. Кролики видно, що доглянуті, чистесенькі, все як має бути. Так, двісті, двісті, двісті п'ятдесят гривень такі курочки вже підрощені. Це є іспаночка, дуже гарна курка, бачите, яка вже. Вже, в принципі, зараз ще декілька місяців, ну кури дуже гарні. Гарна груба кістка.
Надя, не дивись, бо ти
Є, є голошейка, є, є ось такі. Не наскільки ці потужні вже, ці ще більші кури. Там по двісті п'ятдесят гривень це досить дуже класна ціна взагалі за такі кури. Це вже готова курка під заріз фактично.
Три, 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 три. Я якусь таку грубими ногами виділа, таку як я.
Дуже гарний це вибір курей, тому що вони гарно несуться. Це півні, бачите, з боку курочки, а це зараз півні. Півні ще більші.
Так аби до вас ще прийшли. Ні, це якесь худе. А ну оце.
А то, що у вас там жовтому?
Так, ось такий півень.
Так само, хочете звідти, можу звідти дати.
Ось такий гарний вже дорослий майже півень, молодесенький.
То ж двісті сімдесят ми продавали, пані, я двісті п'ятдесят вже поклала. Я просто вже не маю куди впустити, це вже така мінімальна ціна.
А вони там
Але вибіру вам от така, котра вже починає нести, так чого червоними.
Є великий вибір чеського домінанта.
Сама краща несуча порода. Ні, і вам вибору, аби вам неслися швиденько. Ми вже знаходимо десь, десь котра вже починає нестися.
Такий чеський домінант, бачите. Є вони в різних кольорах. По двісті п'ятдесят гривень. Чорні,
Ні, та нікого.
такі сіренькі. Такі півники теж по двісті п'ятдесят. Ну, курка зараз вже досить гарна ціна, курка вже підрощена. Люди допродаються і зараз можна гарно купити курку. Ось так. Дивіться, також на ринку зараз в даному місту Івано-Франківська село Хриплін. Можна ще придбати різний такий інвентар домашній. Взагалі є дуже багато, в принципі, хтось що може знайти. Цікаві такі мечики різні. Багато-багато різних ось таких штук.
Бачите, різні ціни вже я не буду вам кожну річ питати, але багато молотків, пильників, гарних сапів. Досить-досить багато різних таких речей. Вже чоловік, в принципі, я бачу, що і спродався, тому що було ще в нього більше речей, люди купляють. Так що, хто на ринку, варто щось таке придбати. Я завжди щось собі таке купляю, там чи якусь отвертку ударну, наприклад, я зараз вам покажу. Дивіться, така точна викрутка, бачите. Це настільки вона міцна, що нею можна взагалі робити чудеса. Якщо щось потрібно, то навіть ну, дуже сильно. Я таку взяв також собі, дуже гарна річ. Скільки вона коштує? сто гривень така викрутка коштує. сто гривень. Так, є солома сіно. Тюк зараз коштує сто двадцять гривень на ринку. Що солома, що сіно. І це є кавун такий по двадцять гривень. Також брали кожну неділю собі досить смачний кавун. Ось так.
Тобі не казали?
Ось так, дивіться.
Казав, ти не розказував.
По голубах, хлопці, хто цікавиться птицею, є такі голуби. Жовта птиця п'ятсот гривень пара. Є ось такі білі,
Я приходжу.
Ви що мали жовті, всякі мали?
Червоні, жовті, чорні.
ментові. В середньому голуб двісті гривень за штуку.
І вони все разом взяли, а потім вони взяли на двох, то два. А потім
Такі непогані бакіни.
він служив у нас на полігоні.
А що коштує пара, серйозно? Що пара коштує?
чотириста гривень.
чотириста гривень. чотириста гривень пара коштує таких.
Та він до мене додому приїхав. Та він мені ні, ні одного не дав, не поділився. Е, мраморні бакини. Вони, е, їм крило підрізане, ніби.
Я, я буду тримати їх у вольєрі і так, я не буду їх пускати.
Ні, то вони літати вже не будуть, бо то якраз він відстриг той кусок, знаєш, е, в тих махових пірші. Ти запиши собі його номер.
Я зараз запишу.
Скочиш з нього, от вони вже в пірю.
Ось такі голуби.
А він як їх випустив, то він
Так, ось така птиця. Цікава є. Миколаївські. І в цього чоловіка купляв я тої неділі голуби. Є молоді. Бачу, є лимонні, непогана така птиця лимонна. В середньому голуб коштує двісті гривень. Ось так. Так що, глядачі, сьогодні у нас тридцять перше серпня. Ще огляд більший буде на каналі «Що по чому». Переходьте на наступний канал. Підписуйтеся, канал, як кажуть, молодий, тільки розвивається, так що підтримуйте нас лайком, підпискою. Не забувайте за канал «Любиме село». Всім дякую, до побачення. Працюємо заради вас, заради вашої інформації. Всім міцного здоров'я!